Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні я буду на трьох мовах рахувати апельсини, мандарини.
Що це за мандарини, Каріш?
Я не...
Мандарини на новогодній стіл.
А, точно, сьогодні ж Новий рік. Я згадала. Нам сьогодні папа купив в сільпо мандарини на новогодній стіл. Ось дивіться, мандарини. В моїй улюбленій сумочці.
Так. Так.
Зараз я буду рахувати на українській мові.
Давай.
Бо це моя рідна мова. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ей, будеш подавати мені? Давай мені.
Не.
7.
Ой.
Давай.
8, 9,
8, 9, 10,
10.
Ура!
11. Ложи 11. Давай, ложи, ложи. Не бійся, ложи. 11. Ложи ще. Давай, бери. 12, 13, 14. Давай, ложи. 15. Все, давай зложувати. 15, ура! Ложи. І, до речі, нашому Карімчику 15 років. Ложимо. Дивіться, ми так швидко зложилися. Так.
Далі.
Тепер на російській. Давай. 1,
2,
2,
3,
3, 4, 5, 6, 7, 8,
5, 9.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15.
Ура!
А тепер я буду на
Дід Мороз хоче апельсинку, ой, мандаринку.
Та я Діду Морозу.
Друзі, друзі, дайте мені, будь ласка, одненьку, оцю таку гарненьку, таку дайте мені, будь ласка.
Велику?
А я вам за це гарні подарунки принесу.
О!
Ну давай таку.
Давай, давай.
Ось, бери дві.
Дві? Давай.
Мамня.
О,
Ням-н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 ям. Дякую, дівчатка.
А тепер, Камілка, давай же.
Дякую.
А тепер у нас з вами.
Ура!
Друзі, а тепер ми, якщо ми дали Діду Морозу 4 апельсинки, 15 відняти 4. Давайте зробимо приклад з апельсинками.
Давайте.
Беремо апельсинки, так? Да. Дивіться. Ось, ложи всі апельсинки сюди. Ложи. Бачите, у нас було 15 апельсинок. Ми взяли дві апельсинки.
4,
Ні, це не забирай, ложи сюди. Все. Ми взяли по дві апельсинки. Скільки залишилось? Давайте порахуємо, скільки залишилося. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ура!
А тепер я буду рахувати на англійській, так, Камік?
Давайте.
Забирай.
Дід Мороз, ти не проти? Ні, я не проти. Ну давайте.
Давай, ложи, ложи сюди.
6, 8,
Сюди ложи. Сюди ложи. Сюди ложи. Все, ложи, ложи. І я буду на англійській рахувати.
А ти вмієш?
Да.
А покажи нам.
Камілка одну апельсинку з'їсть.
Правда?
У нас залишилось 14. Так. Давайте рахувати.
Давай.
One, two, two, three, four, five, six, seven,
6,
eight,
8,
nine, 10, 11, 14,
12, 11, 12, 13, 14,
16,
15, 16.
14.
14? А ну-ка.
Ні, не 14.
4,
Да, 14.
2, 3,
5,
Ні,
4, 5, 6,
6, 8,
11, 11.
9, 10,
9, 11.
11.
15, Каріш.
15? А, точно. Ми ж.
А ми, значить, нарахували 16.
Да, ми Діду Мороз дали іще 4. І Камілка один забрав.
Ах ти, Дід Мороз, червоний нос.
Він нам подарунки привезе. Ой! Ми Діду Морозу дали 5.
На. Їж.
Дай!
Ми дали Діду Морозу 5 апельсинок. Потім ми ще купили 5 апельсинок. Камілки дали одну апельсинку. І купили ще одну апельсинку.
Кушай, кушай, Дід Мороз. Дід Мороз, червоний нос.
Дітки дорослі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Веселих вам свят. А ще ми будемо зараз стіл уже носити сюди і готувати їжу.
Пока, пока.
Ура!
Пока, пока.
Скоро